Слава Ісусу Христу! По милості Його ми зібралися на це місто, щоб підкріпити себе Словом Божим і просити милості за нашу країну, в якій ми зараз перебуваємо у час війни. І знаєте, я теж, як брат Андрій, коли ти чуєш, коли люди при владі і вони воздають славу Богу, то є приємно. Коли вони надіються на Бога, коли вони побільше слів і сповідують про Бога, то є приємно. Я не знав, як вам, але просто мені дуже є приємно. І хто наблюдав від начала за новинами під час війни, і зараз вони зовсім другі. Пропали плакати, які були раніше. Пропали ті слова, які були раніше. Стала ситуація намного краща, яка тягнеться до Господа, яка розуміє, що у Господа в руках все, і Він все держить, і Він все контролює. Слава Йому! Ми будемо далі молитися, далі будемо Його восхваляти і сповідувати Його ім'я святое, тому що в ньому є сила. В ньому є сила, і все Він контролює. І перед молитвою Слово Божоє говорить, що нині спасіння до нас ближче, коли ми увірували. Апостол Павел, він пише післання і каже, нині вже ближе воно. І з кожним днем воно є ближе до нас. І Ісус Христос, він говорить від Лука 21 глава, з 25 стишка буду читати такий заголовок в Гецовській Біблії о пришествии Господа в славі. І читав з 25 стишка 21 глава від Луки. «И будут знамения в солнце, и луне, и звездах, и на земле уныние народов и недоумение, и море возшумит и возмутится. Люди будут издыхать от страха, ожидая бедствий, грядущих на вселенную. Ибо силы небесные поколеблются, и тогда увидят Сына Человеческого, грядущего на облаке, с силою и славою великою. Когда же начнет это сбываться, тогда восклонитесь и поднимите головы ваши, потому что приближается избавление ваше. И сказал им притчу: посмотрите на смоковницу и на все деревья. Когда они уже распускаются, то, видя это, знаете сами, что уже близко лето. Так и когда вы увидите то сбывающимся, знайте, что близко Царство Божие.
Истину говорю вам, не пройдет род этот, как все это будет. Небо и земля пройдут, но слова мои не пройдут. І далі він такі говорить слова. Смотрите же за собою, чтобы сердца ваши не отягощались объедением и пьянством, и заботами житейскими, и чтобы день тот не постиг вас внезапно. Ибо он, как сеть, найдет на всех живущих по всему лицу земному. Итак, бодрствуйте на всякое время и молитесь, дабы сподобитесь избежать всех этих будущих бедствий и предстать пред Сына Человеческого. Слава Ісусу Христу! За Його Слово, яке нас ободряє, наставляє, веде. І знаєте, після того всього Він говорить: смотрите же за собою. Я так, знаєте, звернув на ці слова <clears throat> «смотрите же за собою». Дивіться за собою. Знаєте, дивитися за собою треба зробити деяке усиліє. Треба щось повернути. Тому що дивитися за кимось нам легше. Нам не треба ніякі робити напряги у тому. Нам все видко, і нам легше дивитися за другим. Но він каже, смотрите же за собою. І щоб дивитися за собою, нам треба повернути наш взгляд, наш зір на себе. Нам треба почути себе. І декілька місць нас закликає, щоб ми дивилися за собою. І друге місто, то записано второе послание до святого Иоанна, первая глава, 8 стишок. Наблюдайте за собой, чтобы нам не потерять того, над чем мы трудились, но чтобы получить полную награду. І ще одне місто, де апостол Павел, він пише післання до Тимофія, перше післання Тимофія, 4 глава, і він кінчає главу такими словами, 16 стишок. «Вникай в себя и в учение, занимайся этим постоянно, ибо так поступая и себя спасешь, и слушающих тебя». Слава Богу за Слово Його, яке нас навчає, вразумляє. Я, знаєте, так задумався дійсно, щоб дивитися за собою, вникати в себе, треба робити нам зусилля. Треба нам робити зусилля. І то є дуже важливо в нашому життю, Тому що коли ми не дивимося за собою, дивимося за другими, то ми не робимо ніяких перемін в нашому житті. Ми все знаємо, всі один за одного, і ніхто не міняється. І ми обстаємося в такому стані, в якому ми були. І це раз. І друге, коли ми щось за кимось замічаємо, то ми навіть не знаємо, як зробити підход і як його наставити, тому що ми не навчені. А не навчені, тому що ми не дивилися за собою. І знаєте, коли ми не дивимося за собою і даємо замічання, то ті замічання, вони просто деколи, знаєте, як грім серед ясного неба. Деколи вам, може, приходилося таке чути, коли ти почуєш, то хоч стой, хоч падай. Вони не приносять в нашому життю перемін. Тому що та людина, яка нам дала замічання, вона не навчилася, як його сказати. І ми читаємо від Луки, 6 глава, де Христос, Він такі говорить слова. «Что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь? Или как можешь сказать брату твоему: брат, дай я выну сучок из глаза твоего, когда сам не видишь бревна в твоем глазе?» Ми видимо, він говорить, як ти можеш сказати, коли ти є ненаучений, коли ти навіть не чувствуєш і не знаєш, що в тебе є? Як ти можеш сказати? Лицемеры, вынь прежде бревно из твоего глаза, и тогда увидишь, как вынуть сучок из глаза брата твоего. Тоді ти ся научиш, як помочи твому брату. Коли ти будеш винимати його, коли ти себе вилічиш, тоді ти ся научиш. І знаєте, я припоминав, один лікар мені такі слова сказав. Він каже, що я знаю то лікувати правильно, чим я був захворів і що я вилікував на собі. Я, каже, знаю то лікувати правильно. Тому що він наблюдав, як то лікується. Він приймав медикаменти, як вони реагують, як вони провоцирують, дають побочні дійства. Він за тим всім наблюдав. І я, каже, то знав лікувати правильно. Но чим я не хворів, я лікую по наученому. І то в деякій мірі є так.
І Христос, Він нас закликає, дивіться за собою, за вашими серцями. І такі є тут три категорії, щоб вони не отягощалися об'єднанням, п'янством і заботами житейськими. І чому? Тому що щоб ми були в бодрому стані, щоб ми були в трезвому стані. І перше об'єднання, то теж організм получає усталість. Коли ми переїдаємося, проходить токсикація нашого організму, і ми не є у бодрствуючому стані. За п'янство, я думаю, нам всім ясно, як п'янство воно впливає на наш організм. І мені не раз приходилося робити із людьми, які вони вроді, ну, якби не впивалися так сильно. І ми так робимо, робимо і вже під конець дня мені кажуть, ти будеш кофе? Буду. А він каже, він не буде. Кажу, що, та кофе ліпше? Та каже, ліпше, я, каже, одну фляжку потягну, і для нього ліпше. Ну я замічав, що коли він тягне фляжку, у нього закінчується робочий день. Я кажу, для тебе ліпше кофе, я вже замітив за тобою, для тебе ліпше кофе. Ну він каже, для нього ліпше фляжка та. І знаєте, він вже не в бодрствуючому стані. У нього вже не є енергії тої, не є тої уваги. І він просто каже, сьогодні я закінчую роботу. Все. І знаєте, і те же саме заботи життєйські. Нам треба заботитися, але каже Христос, не отягощайте серця ваші. Не отягощайте, не утомляйтеся. І смотріть за собою. І знаєте, коли ми починаємо дивитися за собою, то в нас знаходиться много роботи. У нас знаходиться много роботи. Я споминав свої роки раніше, коли я, знаєте, коли я думав, що зі мною все в порядку, я просто ідеальний, і в мене було часу много на других. Много часу на других. І знаєте, коли много є часу на других, у тебе не є часу на себе. І ти думаєш, що з тобою все в порядку. Но апостол Павел пише послання до Тимофея, до спасенного Тимофея, який получив спасіння. Каже, вникай в себе і в учення. Занимайся, каже, тим постоянно. Не роби ніяких переривів. Занимайся тим постоянно.
І так спасеш себе і всіх, хто буде тебе слухати. Знаєте, коли я почав вникати в себе і в учення, то в мене з'явилося дуже много роботи. І чим більше я вникав у учення, тим більше у мене роботи над собою. І мені дружина каже декілька років назад: а з тобою все в порядку, у неї проблема. Вона не дивиться за мною, вона увиділа себе і каже, над ним много роботи. Ти каже, тобі ніч не хибить. Я просто мовчу, я знав, що зо мною. Тому що я себе знав. Я знав свої помисли, я знав свої погляди. Я чув свої слова. І Слово Боже каже, із серця все ісходить. І то є наше серце, коли ми вникаємо в себе. І ми можемо определити, скільки у нас є роботи. І друге, коли ми вникаємо в себе, коли ми маємо сім'ї, то над нами є робота, над дружиною є робота, і ще плюс я мав 5 дітей, над ким треба робити, яких треба вникати. І так би ся хотіло, щоб вони зразу були такі, як ти. І ти починаєш споминати своє дитинство, як то все робило, і не так ото все просто. І дуже є много роботи. Брати і сестри, дуже є много роботи. І коли ми починаємо, щось ми поміняємо в собі, дійсно, ми освободимося від чогось, і тоді ми вже, коли видимо у ближньому, тоді ми вже маємо практику, ми вже навчилися. Ми освободилися від того бревна або сучка, і ми навчилися, як помочи нашому ближньому. Ми вже не знаємо, як подойти. І ми, знаєте, ми так йому підскажемо, так його научимо, що він нам просто подякує. Він нам подякує. А чому? Тому що ми навчилися на собі. Хай Бог нас благословить у цьому і поможе нам в цьому преуспівати, щоб дійсно дивитися нам за собою. І коли ми будемо дивитися за собою, ми міняємося всі. Ми міняємося всі. Ми нікого якби не ожесточаємо, не обурюємо. Ми міняємося всі. І то є благословіння у сім'ї, то є благословіння в церкві і благословіння між окружаючих нас. Хай Бог нас благословить у цьому і поможе нам в цьому преуспівати, бодрствувати в цей нелегкий час. А йому хай буде слава навіки. Амінь. Молимося. Батьку наш Небесний, я дякую Тобі за цей час, коли можемо прославляти ім'я Твоє святое, Господь. Навчатися, Господь, від Твого Слова, Господь.
Якое Господь нас обличає, Господь, очищає, освящає, навчає нас, Господь, як нам поводитися в нашому цьому житті земному, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, благослови, Господь, кожного із нас. Благослови, Господь, щоб ми дійсно вникали в себе, Господь, наблюдали за собою, Господь, щоб ми були в бодрствуючому стані в нашому житті, Ісус, і міняли своє життя, Господь, щоб наші сім'ї не були кращими, щоб в церкві отношення були кращими, Господь, і всі окружаючі, щоб то бачили і прославляли ім'я Твоє святое, Боже. Ми просимо Тебе, Господь, за нашу країну, Господь, щоб Ти явив свою милість, Господь, щоб Ти хранив, Господь, всіх жителів України, Господь, щоб Ти хранив, Господь, солдатів на передовій, Господь, щоб Ти хранив, Господь, дітей, батьків, мирних жителів, Господь, в їхніх домівках, Боже, бережи, Господь, я прошу Тебе. Благослови, зупини, Господь, цю війну, Господь, пошли мир, Господь, нашу країну. Благослови, Господь, нашу владу, Господь, щоб нас кожним днем більше воздавала славу Тобі, Ісус, і надіялася тільки на Тебе, Господь, тому що лише тільки в Тобі розв'язка, тільки в Твоїх руках це все, Господь, що в нас відбувається в нашій країні, Боже. І щоб з кожним днем, Господь, жителі України більше і більше воздавали славу Тобі і надіялися на Тебе, і сповідали ім'я Твоє святое, ібо Ти достойний слави, Господь. Ти достойний величі, Господь, тільки на Тебе ми надіємося і просимо благословіння і допомоги від Тебе. Благослови, Господь, за служіння надальше. Прийми від нас славу, Господь, наш любящий Бог, навіки. Амінь.